Благодійний концерт організовує у Стрию студія музичного розвитку «Гумель-Кідс». Подія присвячена її десятій річниці діяльності. На сцені виступатимуть як наймолодші вихованці, так і досвідчені артисти.
Запрошуємо усіх на цей благодійний захід, бо це не тільки підсумок нашої десятирічної діяльності, але ми також хочемо допомогти діткам з дому метеликів, це місто добра. І, е, знаєте, серед моїх друзів були ті, які казали, чому не своїм діткам, а саме з міста добра, місто Чернівці. Я скажу, що чужих дітей не буває. І ця акція в нас є «Діти для дітей». Тож я думаю, що і пісня, і дитячі емоції, вони поєднаються в цьому гарному заході, де ми кожен можемо долучитися до доброї справи.
Благодійний концерт відбудеться двадцять шостого жовтня о п'ятнадцятій годині у Стрийському будинку культури.